Вітаю, мої вельмишановні глядачі! Я знаю, що у дуже багатьох людей є проблемою це закінчення проєкту, який він почав, але не знайшов в собі сил його завершити. І це, так би мовити, стає певною проблемою, тому що цей продукт нависає, і він надає певну кризу в вашому світосприйнятті. Ви не довели справу до кінця. Ба більше того, дуже часто є проекти, які важливі для нас, критичні, а іноді і ключові у житті, і ми все одно не можемо їх реалізувати. Що я маю на увазі? Все досить просто. Умовно, ви автор на Ютубі, і в якийсь момент у вас почалась криза, відоси чи то не набирають, чи то ви просто не знаходите в собі сили часу їх робити, і ось у вас є якийсь відос, який ви або запланували, або вже почали створювати. Він лежить мертвим грузом, і ви його і не релізите, і не працюєте, але постійно про нього думаєте. Що робити в такій ситуації? У мене є для вас рішення, але по факту воно погане. Воно вас не влаштує, мало ймовірно, що ви його реалізуєте, але воно не складне, працююче і допоможе. Тут вже кожен сам для себе вирішить, чи варто користуватися моєю максимально примітивною порадою, але я вам надам кілька прикладів, чому це працює, хоча зовсім не так, як нам би того хотілося. Є така штука, яку дуже-дуже багато людей люблять використовувати, щоб виправдати незапуск або нереалізацію того чи іншого продукту. Це перфекціонізм. Я вважаю, що це міф. Але не як науковець, медик чи щось таке, як звичайна людина. Чому я так вважаю? Перша проблема тут в тому, що перфекціонізм як концепція, він трошки неправильний, бо поняття ідеальності не є універсальним. Навіть якщо ми візьмемо примітивніший об'єкт, все одно у кожного ідеальність цього об'єкту буде різною. Уявіть собі кота. Ідеального кота. Хтось каже, що всі коти ідеальні, хтось каже, що ідеальний кіт той, який добре поїв, хтось каже, що ідеальний кіт, який виглядає гордо, а хтось, що ідеальний кіт той, який у вас вдома. Ну тобто ваш кіт ідеальніший за не вашого кота. Логічно, бо у вас є доступ до свого кота. І ось, виходячи з цього, ми можемо орієнтуватися і в продукті. Давайте, знову ж таки, примітивний приклад. Ви хочете написати розповідь. Ви письменник і хочете з чогось почати або продовжити дуже стару розповідь про любов. У вас є герої, у вас є зав'язка, але немає ні кульмінації, ні розв'язки. Що робить?
Закінчити на цьому. Так, я думаю, що ви не готові до таких офігенних рішень, але справа ось в чому. Зараз світ влаштований так, що навряд чи ви народились генієм, у якого кожна робота геніальна. Але от імовірність того, що ви людина, яка має творчий потенціал, але не знаходить собі сил його реалізовувати, досить таки велика. Я не проводив аналітику і не читав дослідження, але якщо взяти ідею з голови, чому так може бути, ось вам причина. Якщо ще сто років тому ви, являючись собою художником, письменником, журналістом, автором фільмів, фотографом, не мали доступу до безмежної кількості контенту, а мали лише обмежену кількість орієнтирів, ви завжди могли вірити, по-перше, що вигадали щось нове, а по-друге, орієнтуючись на свій обмежений доступ, заявити, ну, моя робота виглядає не так і погано, можна показати її людям. А зараз, коли ви маєте необмежену кількість орієнтирів, ви завжди знайдете того, хто вас краще. І кількість цих авторів безмежна. Кожного разу, коли я дивлюсь на свій продукт, чи то по роботі, чи то по Ютубу, чи то буквально картиночку, яку я зробив особисто для себе, я такий, блін, але є ж тисячі, сотні тисяч людей, можливо, навіть мільйони, які зробили це краще. Але потім приходить мій персональний асистент, якого я розробив в голові, і він каже, старе, добре.
І що?
Ну, типу, вони зробили краще. Кайф. Ти зробив гірше. Але ж зробив. Насправді, замість того, щоб гонятися за неймовірно якісним, ідеальним, чудовим продуктом, варто поганятися за продуктом. Я розумію, що якщо у вас є персональне бачення шрифтів у продукта, картинок продукту, візуалізації продукту, позиціонування продукту, то ви хочете досягти цього. Але прийняти вам треба не той факт, що ви не зможете досягти цього, а той факт, що, імовірніше за все, ви не зможете досягти цього з першого разу. І ось цей перший раз, він дуже важливий. Умовно, ви хочете створити ідеальне відео. Але чому ви вирішили, що треба зробити його саме зараз? Чому ви не вважаєте, що треба зробити ідеальне відео через дванадцять неідеальних? Тобто поступово, крок за кроком рухаючись. І ось саме через той факт, що у вас завжди є купа орієнтирів в інтернеті, які зробили краще, ніж ви, а то і неймовірно краще, ніж ви, ви в цілому не можете прийняти той факт, що ну, ви зробили норм. Ну, сіреньке, просте, не топ, але норм. Ну, типу, це можна показати людям, це не соромно. Просто воно не дотягує до вашого бачення, або до метрів індустрії, або до топів, або просто крутих представників індустрії. Але ви зробили норм продукт. І це стосується дуже і дуже багатьох речей. Повертаючись до мого прикладу з історією. Ви написали зав'язку.
І вийшло так, що не маєте в собі сил закінчити цю оповідь. Не маєте в собі сил вигадати саму історію. Ви написали тільки зав'язку, ви вигадали героїв. Так вбийте їх. Просто уявіть, ось у вас є історія, зав'язка, вони зустрічаються один одного, і життя тільки починається. І в самий момент, коли повинен з'явитися конфлікт в вашій історії, його не з'являється. Починається фінал. Ви просто вбиваєте цих героїв. Ви скажете, але ж це не так геніально, як могло би бути. Але ми не дізнаємось, якщо ви так нічого і не випустите. Але після релізу цього продукту, цієї історії, ви можете написати наступну, яка буде краще, більш насичена, але ключове у вас буде базис. З однієї досить таки посередньої, слабкої, незавершеної навіть в якоїсь мірі історії, але у вас буде ця історія. І ось мій метод примітивний, простий, не класний, його не продаси за мільйони гривень і не побудуєш на ньому курс. Але він такий, як є. Якщо у вас є історія, доведіть її до мінімального вигляду, по суті, зробіть ем ві пі і опублікуйте її. Якщо у вас є фотографія, але вона не вийшла ідеально, опублікуйте і працюйте над новою. Якщо ви зробили відео або записали футажі та не підготували повноцінний монтаж, просто зробіть так, щоб це було схоже на ролик. Скомпонуйте це, можливо, додайте переходи, а можливо, не додавайте. І запустіть в реліз. Так, це недостатньо якісно по вашим міркам, але погодьтеся, нічого, абсолютно нічого не заважає вам зробити ще одне відео, і воно буде більш наближене до вашого результату. Ідея в тому, щоб не зупинятися в спробах досягти якісного, крутого результату, а ідея в тому, щоб не розраховувати, що у вас це вийде з першого разу. Бо що у вас вийде це в конкретно цей раз. Можливо, ви вже зробили п'ятсот роликів і п'ятсот перший хотіли зробити ідеальним, але ось уже шість місяців ви нічого не робите. У вас немає сил ні повернутися до того продукту, ні завершити його, ні зробити його ідеальним, ні взагалі зробити з ним хоч щось. Так відпустіть його, зробіть інший ролик, зробіть пост в Інстаграм, зробіть шортс. Можна на основі того ролику, а можна на основі іншого. Зробіть просто TikTok, в якому ви лежите. І коли ви релізнете цей продукт, який би він неякісний не був, і який б він там сорок переглядів не набрав, ви такі, та, ну це було погано. В наступний раз я зроблю цікаву затравку на початку і змушу глядача додивитися до кінця. І ви можете навіть з цього мінімально якісного контенту запустити новий. Уявіть, ви просто лежите і не знаходите в собі сил встати уже не один місяць. Ви записуєте цей відос лежачи, прямо так, як є.
І наступний відос через кілька годин записуєте. І такий, хм, я ліг не з тієї сторони, тут темно, переляжу на дивані ближче до вікна. Ось, ось тепер можна побачити і можна розповісти нову історію. І ви потім такі, хм, а що буде, якщо я розкажу про осінь, укрившись ковдрою, під якою ви, в принципі, і не вилазили, тому що ну, холодно було, ну, взагалі, вона приятна, м'яка її обнімати. І ви вже будуєте абсолютно нову історію. Тобто, підсумовуючи мою ідею, вона зводиться до того, що вам треба випустити продукт тут і зараз. І неважливо, це старий продукт, новий продукт, можливо, це щось ліниве, а можливо, щось навпаки, ви попрацювали над ним мінімум двадцять хвилин. Можливо, з ідеєю, можливо, без. Але вам треба бекграунд, вам треба та платформа, з якої ви зможете рухатись на наступне, а не намагатися запригнути на висоту дев'ятиетажки, не побудувавши навіть першу цеглинку. Спробуйте. І я впевнений, що у вас з'являться причини рухатись далі. А якщо не з'являться, то підписуйтесь на цей канал, я буду робити ще такі відео, в яких не дуже багато сенсу, але дуже багато віри в свою аудиторію. У вас все вийде, особливо, якщо поставите дзвоник. Дякую, що були тут, па-па і всього вам найкращого.